Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжусь на моїй діляночці фундука. Цій ділянці в цьому році буде третій рік від посадки. Тобто два роки вони відвегетували, в цьому році буде третій. Е, Зразу після посадки я фундук не обрізав взагалі ніяк і ці два роки не чіпав його ніяк. Е, Не читався відео в інтернеті, що от за два роки розвивається поросль, така гарна, і з неї потім можна буде сформувати дерево. Я так і почав на початку саду робити, вирізав повністю оцей старий стовбур, залишав тільки молодий приріст, потім, потім зрозумів, що мені цей варіант не підходить. Дуже великий стрес для рослини, мені так здається, і я втрачу ще рік або два на розвиток цієї рослини. Я вирішив, що буду обрізати з отаких кущів штамби. Штамб у мене починається на висоті вісімдесят сантиметрів. І от формуються такі гілочки різнонаправлені. Я в цьому році буду прибирати всю поросль, яка буде на вісімдесят сантиметрів і нижче, повністю для того, щоб максимально розвилися скелетні гілки. Зараз буду обрізати цю рослинку. Я вже трішечки почав. <clears throat> Зараз обріжу. Розкажу взагалі логіку обрізки, яку я буду використовувати в даному випадку. Ми зараз бачимо такий саджанець. У мене є така паличка-мірилка. Я її підставляю для того, щоб зрозуміти, на якій висоті можна залишати гілки. Я подивився, вирішую, що оцю я приберу гілочку, а всі інші, які тут будуть зверху, я залишаю. І мені потрібно обрізати всі зайві гілки, які йдуть до, до цієї гілки, до вісімдесяти сантиметрів. Ну, тут сімдесят п'ять виходить, але теж буде нормально. Е, обрізаю всі гілочки і залишу одну поросль на... для страховки, будемо так казати. Якщо раптом щось не так піде з цим штамбом, бо я побачу, що він там плохо розвивається, а цей молодий приріст за рік е, сформує гарну крону, то в наступному році виріжу цей штамп, а залишу оцей молодий пагін. Так, зараз обрізаю і включуся, покажу, що з цього вийде. Друзі, майже закінчив обрізку цього фундучка. Включився розказати за деякі моменти. Перше, про мірильну паличку я не сказав за неї. Вона до вісімдесяти сантиметрів темна, після вісімдесяти до метру вона світла. Це мені потрібно для того, щоб добре орієнтуватися і розуміти, на якій висоті я маю там залишити гілки.
Е, от. Такий штамбик у нас вийшов, мені здається, досить гарний. В даному випадку на підстраховку я залишив отакий один пагін. Він буде потрібен в тому випадку, якщо щось піде не так з цим штамбом, або він буде погано формуватися, або буде гірше рости, я потім сформую з цього штамбика. На осінь подивимося, яка кількість гілок піде з нього, який скелет вийде. І якщо мені більше сподобається цей штамб, то я цей приберу. А цей в будь-якому випадку на цей рік залишаю, тому що ось відбувається цвітіння і будуть якісь горішки. Що хотів сказати, ні в якому випадку не можна залишати поросль близько до основного штамбу, який ви хочете залишити. От як в даному випадку я десь десять сантиметрів між ними відстань є, між цією страховочною, будемо так казати, порослю і основним, основним штамбом. Отак залишати ні в якому випадку не можна. Я це залишив тільки для вас, щоб продемонструвати, що оця поросль йде прямо з цього стовбура, і вона буде забирати всі поживні речовини і буде розвиватися набагато швидше, ніж цей штамб. Тому її необхідно прибрати в будь-якому випадку. Я зараз прибираю цю поросль, мажу садовим варом і покажу вам результат. Також трішки розповім про інструменти, які я використовую. Все, закінчив я обрізку. Обробив, обробив рани садовим варом, він такий під колір кори. Отакий результат зараз маємо. Основний штамб, нагадаю, і страховочний на всякий випадок. Якщо він буде зайвий, я його на осінь обріжу. Також хотів би показати, як я е, сформую отакий однорічний е, штамбик. Що, що в даному випадку буде? Я поставлю паличку. Виявляється, що штамб ще не доріс до вісімдесяти сантиметрів. Так що я залишу буквально пару почок зверху. Ну, дві-три штучки, для того, щоб е, в подальшому він виріс вище і можна було формувати гілки. Гілки я буду формувати зеленими операціями в цьому сезоні. Побачу, коли він досягне висоти в метр е, пагін, я його підріжу і підуть бокові в сторони і сформується крона. Також тут ми маємо два додаткові пагони. Я їх просто приберу і оброблю. Зараз покажу, який результат вийде на цій рослинці. Друзі, закінчив обрізку однорічної рослинки. Нагадаю, один рік тільки вегетації був у цієї рослини. Обрізав дві гілочки тут.
Ось маємо. Прибрав усі почки, які знаходяться нижче десь сімдесяти п'яти сантиметрів. Залишив декілька штук. З них подивлюсь, яка буде краще розвиватися. <clears throat> Та й піде вверх, і потім сформується штамбик. Ось такий результат по однорічним рослинам. Я гадаю, що зрозуміло, як потрібно формувати фундук. Старайтесь формувати так, щоб не запускати отаких рослин, щоб потім не обрізати дуже багато і не було багато ран. Це негативно вплине на рослинку. От. Що хотів би сказати по інструментам. Інструменти я використовую фірми Fiskars. В минулому році купив <clears throat> сучкорез для обрізки, в подарунок з ним ішов отакий секатор. Секатор на сайті Fiskars зараз коштує в районі шістсот-семисот гривень. От, я різав, почав різати в цьому сезоні ним теж. Гарний секатор, поламалася тільки защіпка. Він тепер завжди в відкритому положенні. Як ти не рухаєш, а так мені подобається секатор, гарний, я його постійно підточую, поправляю і ріже гарно. Коли я почав обрізати фундук, зрозумів, що потрібно обрізати поросль внизу в землі. І думаю, цей секатор я залишу собі на поросль в землі, а куплю новенький якийсь. Купив отакий Fiskars пі дев'яносто. Користуюся ним недавно. Що хотів би сказати. Якість, чесно кажучи, мені дуже не сподобалася. Він коштував по акції дев'ятсот гривень. Що я можу сказати? Заточки первопочатково не було ніякої в нього. Я робив заточку сам. Тут дуже він приїхав такий розкручений, дуже він хлипкий був. Що ще замітив серед цікавого, от коли ти повністю отак зіжмеш секатор, я зараз зафіксую, то лезо ще, ще може рухатись, що, мені здається, погано впливає на різ сам. Також із мінусів цього секатора в нього такий, така пружинка для відкриття, і вона заїдає, чесно кажучи, може її потрібно краще якось помазати, але я от зробив різ, і він залишається такий. Взагалі я цим секатором дуже недовольний. Коштує дев'ятсот гривень, краще б я такий ще один взяв за шістсот, це взагалі бомба секатор. Також для обрізки я використовую таку садову пилку. Купував її в цьому році, ціна двісті, ріже гарно, мені дуже подобається. Для обробки зрізів я використовую садовий вар.
Ось такий, здається, це італійський. Не знаю, раніше ним не користувався, не знаю, як буде затягуватися, але коштує він дев'ятсот гривень. Я гадаю, що <laughs> має гарно працювати. Подивимося. Для нанесення садового вару я використовую таку щіточку. Садовий вар стараюсь закривати, тому що він швидко пересихає. В принципі, у мене все. Обрізайте свої дерева правильно, не робіть таких помилок, як я зробив. Не запускайте до такого стану. Краще тримати його отак і правильно сформувати гілки зразу, і тоді рослина не буде витрачати сили на таку, на такі гілки, які потім приходиться обрізати. На цьому все. Всім дякую. Слава Україні!